Сьогодні вночі ледве не вбили жорстоко, по-фашистськи поневічали, утопили у власній крові Танюшу Чорнобір, найсміливішого, найвідчайдушнішого, професійного, а головне чесного та безкомпромісного українського журналіста. Вона в останній час стала одним із авторитетних голосів гідності нашого майдану. Я хочу у вас запитати. Ви дійсно вірите? Що після її самовідданої жертовної боротьби на Майдані проти владної банди її просто як кажу, офіційна пропаганда випадково побили випадкові хулігани, краплю крові, останнім проявом жорстокості по відношенні до нашого народу, які ми всі допустили своєї бездіяльності, відповідальність за зритню реінтеграцію, за повну здачу країни у рабство Кремлю. За звіряче побиття дітей на майдані 30 листопада, за щоденні розправи з активістами майдану, за криваве насилля на Чорновів, і за все, у що перетворило нашу європейську країну і життя українці, несе персонально Віктор Янукович і ніхто більше. Значит, сегодня произошло событие, которое должно подействовать, я думаю, на каждого украинца и не только украинца. Свобода слова в Украине рот ей закрывает. Это демонстрирует сегодняшняя власть. Сьогоднішній день і народ весь переживає дуже тяжку трагедію, тому що побили відому журналістку, активістку Тетяну Чурновілу. І це в ні одній країні світу немає такого фашизму, такого диктаторства, такого бандитизму, як, на жаль, в нашій країні. Хто веде підривну роботу з сторони адміністрації президента, тому... что он на не настолько будет человек, и он бы не, не дал об, этом приказ. И поэтому кто-то устраивает такие провокации, чтобы больше людей поддерживало Майдан. В принципе, это очень жестоко, на самом деле. У нее частично... Татьяна Чернова, да? У нее частичная амнезия. То есть, жестоко. Ну, кто это сделал, я... Мне трудно представить, но было полно таких случаев. Да, мы... Там люди уже есть, мы до них приезжаем. Міністерство внутрішніх справ пікетувати і підтримувати наших колег, які там зараз знаходяться, і ви всі прекрасно знаєте, що сталося сьогодні вночі, і нас це не влаштовує. Ми проти цього, проти безчинства і бездіяльності влади, і тому ми і на наш погляд, зараз якраз МВС є та структура, яка взагалі бездіяльна або діє. Взагалі не, скажімо так, не то, чого очікує народ від неї.